На цих кадрах приміщення колишньої Дружкопільської митниці, що знаходиться над автодорогою Луцьк-Львів у селі Журавники. Зараз тут пустка, розповідає краєзнавець Іван Цимбалюк.
Так звана Дружкопільська митниця. Це приміщення було побудовано у 30-х роках 19 століття, коли встановилися кордони між Російською імперією і Австро-Угорською імперією. Якраз це було місце досить активної торгівлі.
Стан будівлі плачевний, каже Іван Цимбалюк. До підніжжя пагорба, на якому будівля з сусідніх свинарників, стікає гноївка. Щоб зайти усередину, пробираємося крізь зарості кропиви і будяків.
Це підвальні приміщення, які використовувалися як склади для зберігання товару, який, відповідно, знаходився на митницькій, проходив митний контроль і митну оцінку. Тут були приміщення для коней. Був із цієї західної сторони, був з південної, і з північної також сторони були входи. Ну і, відповідно, канцелярія. Штат був досить-досить таки великий. Приміщення побудовано з досить таки оригінального матеріалу. Це цегла 18 століття, яка має своє клеймо, це цегельня Загорського. І виробництво такої цегли воно було пов'язано з певними технологіями, це як шамот.
Краєзнавець розповідає, під час будівництва використовували склепіння, які утримують будівлю в основі, вікна у формі бійниць, щоб можна було оборонятися. Каже, від будівлі йде підземний хід до церкви журавників.
За тими дверима також знаходиться галерея таких приміщень. Вони в досить гарному стані.
Щоб з'ясувати, хто встановив двері і чи можна потрапити усередину з іншого входу, йдемо на сусідню територію, де розташовані свинарники.
Покиньте територію, будь ласка. Це все моє.
Чоловік, який вийшов, не захотів назватися і відповісти на питання, чому гноївка стікає до сусідньої споруди. Заходимо у приміщення з іншого боку. Зі слів Івана Цимбалюка, за Польщі у будівлі була школа, а радянського часу – зерновий склад.
Я якраз хотів, щоб цій будівлі надали статус охоронної, була як пам'ятка чи архітектури, пам'ятка історії може бути. Зверталися в управління культури, відповідно на оформлення певної документації, але певні труднощі виникли із оплатою.
Що можна, звісно, зробити, щоб була якась користь, щоб була.
То було б дуже добре, якби його хтось взяв.
То неправильно. Це з одної сторони. Ну, само по собі. Бо за границею, так, вони роблять ті свинарники всі у стороні. А в нас тут в центрі свинарник, знаєте, то. Ну так, що воно було так, що совєтська влада була.
Там, де склад, то дійсно можна було би щось організувати. Колгоспи розлетілися, то вже зараз Весь час тільки руйнація одна йде.
Будівля 19 століття зараз у власності сільськогосподарського кооперативу «Журавники», розповів телефоном колишній голова Леонтій Лись. Каже, нині господарство не працює, приміщення не використовується, двері встановив господар свиноферми, що поруч.
Йому оренду ніхто не давав, цьому чоловікові, він просто тимчасово там використовував, а двері поставив для того, щоб не крали картоплі. Він там має пару городів, пару паїв має. Якщо буде хтось зацікавлений в тому, щоб реставрувати його і використовувати, зберегти цю реліквію, ми самі в цьому зацікавлені.
Місцева староста Наталія Сірук спілкуватися із журналістами на камеру відмовилась. Сказала, що ситуацію із будівлею, де була Дружкопільська митниця, не вивчала. За коментарем ми звернулися в управління культури з питань релігії і національностей облдержадміністрації. Відповідь повідомимо у наступних випусках. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.